19 мільйонів євро іноземних інвестицій, кілька десятків найменувань продукції, 18 країн збуту товару та 200 працівників. Так сьогодні працює одне з ужгородських підприємств із виготовлення побутової хімії та косметики. Оскільки у підприємство надходить іноземний капітал, то й умови до процесу виробництва ставлять інвестори та замовники продукції. Контролюють усе від поставки сировини до наклеювання етикетки.
Я наголошу вам сьогодні, що до нас приїжджають такі великі мультибрендові компанії, які сьогодні самі проводять аудити. Вони не дають можливість розслаблятися нам, як підприємству, тому що постійно ми маємо удосконалюватися, постійно ми маємо відповідати їхнім стандартам в першу чергу. А от оскільки ми витримуємо їхні стандарти, то стандарти України, вони настільки нижчі, що про це навіть мови не може бути.
Згідно з законом, на підприємстві з такими умовами праці атестація робочих місць проводиться що 5 років спеціалістами з охорони праці. На заводі побутової хімії їм продемонстрували, в яких умовах працюють люди в цехах.
Ми хотіли би показати нашим експертам з умов праці з області, які є, як потрібно проводити ці атестації робочих місць, як потрібно проводити відповідну експертизу цих атестацій, тобто робити все те, що вимагає від нас закон про охорону праці, закон про відпустки, інші законодавчі акти, які націлені якраз в цьому напрямку.
В кожному цеху на виробництві задіяно 8 працівників. На лініях, де чистячі та миючі засоби розфасовуються, безпосереднього контакту з хімічними речовинами немає. Однак при змішуванні порошкових та рідких засобів утворюються випари, тож у кожному цеху працює потужна система вентиляції. Крім умов виробництва, усім працівникам закон гарантує додаткові пільги та компенсації.
Людям це перше додаткова відпустка, це доплата до тарифної сітки, це підтвердження деяким категоріям робочих місць пільгового забезпечення, які йдуть на 5 років раніше на пільгову пенсію свою, якщо є стаж 12,5 року для чоловіків і 10 років для жінок робочого стажу в шкідливих умовах праці.
Контролювати безпеку праці на шкідливому виробництві інспектори незабаром зможуть не тільки приписами і висновками, а й складаючи адмінпротоколи безпосередньо на підприємствах.